Кафедра геодезії Інституту геодезії Національного університету «Львівська політехніка» найстаріша в Україні. Цьогоріч тут святкують 140-річчя. Тут пишаються найсучаснішим обладнанням лабораторій, постійною міжнародною співпрацею і, головне, рівнем підготовки випускників. Студенти, які виходять зі стін інституту, бажані працівники у найпрестижніших профільних підприємствах України і за кордоном.
По цілому світу, в Польщі, в Чехії багато випускників із нашої кафедри були знаменитими вченими.
Студенти мають з кого брати приклад. В Інституті геодезії викладає 80% усіх профільних професорів з цієї науки в Україні. Вони – автори численних винаходів. До ювілею тут втретє перевидали книжку про кафедру геодезії. На сторінках історико-бібліографічного нарису згадали про всіх, хто долучився до становлення кафедри. За 140-річну історію на кафедрі геодезії змінилось чимало талановитих керівників. Один із найвидатніших науковців, які очолювали кафедру – Каспар Vajgel. Каспар Vajgel – відомий вчений геодезист, фотограметрист, педагог. Очолював кафедру геодезії в 1912-1941 роках.
Знаменитий він тим, що він одним з перших написав підручники з математичного опрацювання геодезичних вимірювань.
Напрацюваннями професора нині користується весь світ. Він першим в Україні почав створювати карти на основі аерофотознімання, завдяки чому започаткували одноіменну дисципліну.
Аерофотознімання то розумілося, що літак летить і фотографує місцевість, а зараз вже із супутників такі карти роблять. Це дуже прискорило створення в світі карт. Тому що наземними методами там треба було мільйони, мільярди точок набирати на кожному контурі, щоб відобразити карту. Це є титанічна праця.
Тепер всі карти масштабом 1 до 5 тисяч і менше створюють таким методом. В науково-технічній бібліотеці Львівської політехніки з працями автора та результатами його досліджень можуть ознайомитись усі охочі.
Серед майже 2 мільйонів примірників наукових та навчальних видань в фонді Львівської бібліотехніки дбайливо зберігаються видання наших професорів, львівських професорів. І от серед цих книжок є видання видатного геодезиста, професора Львівської політехніки Каспара Вайгеля.
Серед понад 20 праць професора головна праця життя автора, видана у 1938 році «Геодезія».
Колись раніше існувала така традиція, що львівські професори дарували бібліотеці Львівської політехніки свої праці. І от такий штампік раніше був дар автора.
Vajgel був талановитим педагогом. Весь свій багаж знань він передавав молоді.
Vajgel то такий був, ну, колос Який виховав, ну, десятки, десятки вчених, які працювали по цілому світу.
У 1903 році Каспар Vajgel працював на будівництві залізниці Львів-Підгайці. У 1929-30 навчальному році Vajgel, окрім кафедри, очолював і політехніку. Життя вченого обірвалось на трагічній ноті. В ніч з 3 на 4 липня 1941 року разом з єдиним сином Йосифом та іншими львівськими вченими Каспара Вайгеля розстріляли на Вулецьких пагорбах. В останнє десятиліття ім'я видатного вченого постає з попелу. Каспар Vajgel став місточком, який об'єднав українських та польських геодезистів. В 1995 році у Львівській політехніці відбувся міжнаціональний симпозіум, присвячений пам'яті професора. Тоді ж, щоб вшанувати пам'ять видатного політехівця, на вулиці Саксаганського, 3, будинку, в якому мешкав Каспар Vajgel, встановили меморіальну дошку.